Долучаємо до нашого етера Михайла Самуся, військового експерта, директора New Geopolitics Research Network. Пане Михайло, добрий ранок.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Власне, наступна тема така. Міністерство освіти і науки ініціює розширення права на відстрочку від мобілізації для педагогів закладів позашкільної освіти. Утім, за словами очільника відомства Оксена Лісового, зміна стосується не всіх, а лише викладачів гуртків за пріоритетними напрямами. Також йдеться лише про педагогів державних або комунальних закладів, які працюють за основним місцем роботи станом на 1 січня цього поточного 2025 року. І продовжують обіймати цю посаду і сьогодні. Маємо змогу почути пана Лісового.
Пропозиція стосується не всіх, а лише тих викладачів гуртків, які працюють із дітьми за пріоритетними напрямами: науково-технічним, дослідницько-експериментальним, військово-патріотичним, еколого-натуралістичним. Позашкільна освіта за цими напрямами відіграє важливу роль у формуванні навичок, важливих для розвитку технологічного, наукового та економічного потенціалу України. Допомагає розкривати в дітей інтерес до природничих дисциплін та закладає основу для вибору технічних професій в майбутньому. Оксен Лісовий, міністр освіти і науки України.
І водночас в контексті цих заяв про те, як станом на зараз намагаються врегулювати питання щодо певних прав на відсрочку, певних конкретних категорій населення, зокрема щодо саме профільної діяльності, скажімо так, хочу додати, що станом на зараз загалом питання мобілізації і те, як вона відбувається, є нагальним для наших урядовців, в тому числі для профільних відомств, для Генштабу, головкома тощо. І в розрізі цього хочу зазначити, що бойові дії на території нашої країни, вони не припиняються як безпосередньо на лінії фронту, яка на території України, так і на тому відрізку, який простягається туди, на територію Курщини. І, власне, щодо безпосередньо ось цих моментів з мобілізацією, пане Юрій, і щодо саме безпосередньо теми про відстрочку, право на відстрочку від мобілізації для педагогів закладів та позашкільної освіти. А що ви з цього приводу думаєте? Зараз це на рівні такої ініціативи лише розглядається.
Ну, по-перше, я думаю, що пан Лісовий тут пробує лобіювати фактично своїх попередніх колег. Ви ж пам'ятаєте, якою тематикою він займався до того, як став міністром. Це Мала академія наук і так далі. Фактично, це ті ж самі викладачі. З тематики пріоритетність більш-менш зрозуміла, але хотілося б в таких пропозиціях завжди побачити перелік конкретних організацій і щоб органи обласної чи місцевої влади побачили, що там за викладачі, чи дійсно вони будуть забезпечувати належний рівень тієї освіти згідно цих пріоритетних напрямків.
Зрозуміло. Отже, пане Михайло, хочемо з вами обговорити питання Курщини, власне, бо Збройні сили України продовжують операцію на території Курської та Білгородської областей. Про це повідомив Володимир Зеленський після доповіді головнокомандувача Олександра Сирського. Також аналітики Deep State зазначають, що українські підрозділи ведуть з росіянами та північнокорейцями в районі селища Олешня на Курщині бої. Нагадаю, що 26 квітня начальник Генштабу Збройних сил України, перепрошую, Генштабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов заявив Путіну про завершення Курської операції. Хоча Збройні сили України й досі контролюють 18 кілометрів квадратних цієї області. Пане Михайле, на вашу думку, чи буде зрозуміло, що для окупантів 9 травня сакральна дата, тож до 9 травня вдасться їм повністю звільнити Курщину, чи вони нагору передали там документ про те, що вона вже вільна, а що там якісь там 10, там 20 кілометрів, це вже великої ролі для них не грає, і якогось збільшення бойових дій на цій ділянці фронту не треба очікувати?
Ну, по-перше, треба згадати, що є українські війська в Білгородській області. А по-друге, ніхто там нічого не доповідав. Звісно, в Кремлі ж не ідіоти сидять. Насправді це повідомлення для широкого загалу, для публіки. А насправді то російське командування і воєнно-політичне керівництво чудово розуміють, що жодним чином Курська область і Білгородська область вона не звільнена і вона не буде звільнена. Я можу це дуже легко пояснити. Насправді зараз немає там такого поняття, як державний кордон, там вже немає воно на місцевості відзначено, викопані якісь рви і так далі. Кожна з сторін намагається зайняти вигідні з тактичної точки зору позиції, панівні висоти, інші географічні особливості використати для того, щоб потім не допустити прорив іншої сторони на свою територію, оскільки і Путін, і президент Зеленський дали завдання встановити буферні зони на території Росії, відповідно, а Путін на території України. І от кожна з військ, кожна з збройних сил намагається це завдання виконати. Поки що українці виконують це набагато краще, і якраз встановлення таких буферних зон – це і є зараз основне завдання. Вибити звідти українські війська дуже важко, я сумніваюся, що це буде зроблено до 9 травня.
Угу. В цілому, якщо говорити про 9 травня, чи варто очікувати якогось серйозного посилення військової агресії з боку Росії до саме цієї дати, оскільки ну потрібно про щось звітувати, про якісь свої перемоги, а їм звітувати по факту нема про що. Чи ось ці мирні перемовини, вони все ж таки вони все ж таки дадуть можливість Росії викрутитися і сказати, що у нас немає перемог на фронті, тому що ми ось ведемо діалог з Україною і робимо все можливе для того, щоб не стріляти і завершити цю війну. Даруйте.
Жодного діалогу немає з Росією. Росія абсолютно відмовляється і Україна відмовляється напряму контактувати. Йде комунікація через американців, і абсолютно це не знімає того факту, що Росія намагається дійсно зараз подвоювати і потроювати свій наступальний потенціал і, скажімо так, зусилля. Тобто от сьогодні, наприклад, на Покровському напрямку суттєво активізувалися зусилля росіян. Вони намагаються, в принципі, просунутися до Дніпропетровської області. От якраз оце їм потрібно, тобто заявити на 9 травня, що зайшли в Дніпропетровську область. Це ж ще один регіон, можна Трампу повідомити, що бачите, ми ще один регіон почали окуповувати, тому Україна не здатна нас зупинити. Жодної зупинки, жодного послаблення не буде. Навпаки, з Кремля йдуть команди військовим, генералам російським продовжувати натиск, продемонструвати те, що Росія дійсно може окупувати всі включені в Конституцію Росії регіони, тобто повністю Донецьку область, повністю Запорізьку. Ну, звісно, що про Херсонську вони можуть тільки мріяти, але ось по Донецькій області вони однозначно намагаються реалізувати те, що в них записано в Конституції.
Пане Михайле, є інформація, що Північна Корея вперше визнала, що її військові беруть участь у війні Росії проти України. Мовляв, їхні солдати допомагають росіянам відбити територію Курщини. А це було нібито священною місією для подальшого зміцнення міцної дружби і солідарності з Росією. Тепер у Пхеньяні збираються встановити навіть пам'ятник на честь північнокорейських військових, які брали участь в боях у Курській області. Водночас у Сполучених Штатах відреагували вже на ці заяви. За словами Держдепу, це порушує численні резолюції Ради безпеки ООН. Маємо змогу почути заяву Держдепу США.
Треті країни, такі як КНДР, які сприяли затягуванню війни між Росією та Україною, несуть відповідальність за це. Ми й надалі стурбовані безпосередньою участю КНДР у війні, розміщення військових підрозділів КНДР у Росії та будь-яка підтримка, яку Російська Федерація надає КНДР у відповідь, повинні припинитися. Державний департамент США в коментарі для Yonhap News.
Ну і до слова, за даними британської розвідки, Росія залучила вже понад 1500 іноземців для війни проти України. З квітня 23-го року до кінця травня 24-го більшість новобранців були з Південної та Східної Азії. Розвідка Великої Британії вважає, що вербування іноземців має переважно несистемний характер, а головними мотивами є фінансові стимули та можливість отримати російське громадянство. Пане Юрію, даруйте, Не можу от зрозуміти, Корея офіційно заявила, що її військові приймають участь, так?
Північна Корея.
Північна Корея, так, дякую за уточнення.
Важливо.
Офіційно заявила, Корея передає зброю, цією зброєю вбивають наших людей. А ми чуємо від США тільки, що це порушує численні певні резолюції ООН, органу, який, напевно, як апендикс є, але не зрозуміло для чого в організмі людини. Чому не можна назвати речі своїми іменами, що це є по факту світова війна? Бо в ній приймають участь не дві країни, а офіційно заявила про свою участь вже третя країна.
Тому що завжди в усі часи всього світу спочатку йшла економіка і інтереси правителів або власників великих територій. Якщо в когось закінчувались ресурси, вони йшли за ресурсами в сусідню країну. Якщо в когось закінчувались військові, вони йшли, захоплювали чоловіків і направляли їх на війну туди, куди хотіли. Тому комерційні інтереси світові, вони враховують один одного інтереси. Як натиснути на Північну Корею, є в матеріалах Deutsche Welle, які розповідають, звідки Північна Корея заробляє гроші. Один із потоків – це джерело робочої сили. Вони заробляють не менше, за розслідуваннями журналістів Deutsche Welle, не менше мільярда доларів на робочій силі по світу, в тому числі в Європі, де працюють офіційно північно-корейські компанії. Яка проблема взяти і перекрити цим компаніям можливість працювати в Європі? Ще більше мільярда вони заробляють до півтора на туристичній галузі в сусідніх з Північною Кореєю країнах – В'єтнам, Камбоджа і інші, де відкривають ресторани, туристичні заклади і так далі. Яка проблема натиснути на ті країни і прикрутити їм краник? Немає жодної проблеми, це не робиться. Чому? Тому що це не в геополітичних якихось інших інтересах. Тому що більшість продукції, до речі, з одягу так само відомих брендів, виробляється не в Китаї, а в Північній Кореї, де за лейбочкою їдуть. І це теж є в розслідуванні Deutsche Welle.
Серйозно?
Вони після того їдуть в Китай, ставлять там лейбочку «виготовлено в Китаї» і їдуть туди, куди треба. Чому? Тому що вартість робочої сили в Північній Кореї катастрофічно є нижчою і нижчою навіть, ніж в Китаї, незважаючи на те, що ми думаємо, що в Китаї дешева робоча сила. Ці всі інструменти відомі, існують, про них знають розвідки, економічні департаменти і так далі. Треба брати і робити, маючи сміливість.
До слова, щодо тих країн, які безпосередньо і буквально закривають очі на те, що їх громадяни беруть участь у війні з Україною саме на боці Російської Федерації, є інформація, що більшість завербованих – це вихідці з країн Південної та Східної Азії, колишнього СРСР та Африки. Абсолютним лідером за кількістю став нібито Непал. Там вважають, що не менше 603 громадян цієї країни пройшли через центр у Москві. І також кажуть, що потік непальців різко зріс саме восени 23-го року. Лише в жовтні їх було понад 370 осіб.
Російська Федерація станом на зараз продовжує залучати треті країни, їхніх громадян до війни в Україні. І, власне, минулого тижня просто темою усіх днів була новина про те, що взяли в полон китайців. І, власне, у Китаї відхрещується офіційний Пекін, каже, ми нікого нікуди не надавали як от безпосередньо живу силу для того, щоб вони брали участь. Мовляв, це не якась позиція Китаю загалом і не потрібно на це навіть натякати. Вони розмежовуються зовсім. А як вони, чи хочуть вони взагалі повертати своїх громадян? А це відомо, що це саме їх громадяни, громадяни Китаю. Їх ж потрібно обмінювати, а обмінювати з ким? З росіянами? Чому Росії їх видавати?
Я одне речення передам пану Михайлу, він в цій сфері так само є професіоналом. Росія має проблеми з тим, що вона не хоче оголошувати всенародну мобілізацію, як є в Україні, тому що це буде створювати їй ще більше проблеми всередині країни. Тому вони максимально намагаються купувати цих найманців по всім країнам. А тим країнам, ну, давайте відверто, теж абсолютно байдуже. Тому що ми вже би чули якісь заяви, які би надсилалися теж через ООН, Раду безпеки ООН і так далі. Їм байдуже на ту кількість людей. Чому? Тому що вони їх туди не відправляли, вони самостійно за власним рішенням туди поїхали. І, можливо, навіть на виїзді з їхньої країни вони підписували якийсь папірець, де були повідомлення, що військові ризики в зв'язку з такими подорожами ви берете на себе. Крапка.
Пане Михайло, хочу почути ще вашу думку і перед цим навіть додати ще більше інформації. Напередодні українські військові взяли в полон громадянина Сенегалу. Як повідомили бійці 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ», африканець здався в полон під час боїв на торецькому напрямку, наша Донеччина. Сенегалець розповів, що він навчався в Росії 2 роки, хотів виїхати з Росії до Німеччини. Проте йому сказали, аби він відправився на фронт заробити грошей і тільки після цього зміг би виїхати. Пане Михайле, що ви думаєте з цього приводу? Що це за цікаві такі умови висуває Російська Федерація людям, які приїжджають до них на навчання?
Я думаю, не варто вірити дослівно те, що говорить людина в полоні. Звісно, що ніхто йому нічого не казав, йому запропонували, що ти не хотів би заробити великі гроші. Ну і людина погодилась, тому що насправді дійсно гроші вони платять великі. На жаль, 30 тисяч доларів за підписання контракту. І тому багато хто погоджується. Я тут можу висловити сумніви стосовно китайців. Я думаю, що китайці все ж таки більш організована нація, тобто комуністична партія і спецслужби китайські контролюють в тому числі діяльність діаспори, як вони називають хуацяо. І, в принципі, я думаю, що ті два полонених – це все ж таки Агентура китайських спецслужб, які легендовано виконували свої завдання якраз вже в лавах Збройних сил Російської Федерації. Їх просто українські військові взяли в полон і вони видають ту легенду. У кожного своя, скажімо так, ситуація. Сенегальці явно хочуть заробити грошей, а китайці можуть бути впроваджені саме в склад Збройних сил Російської Федерації для отримання унікального досвіду, якого ні в кого немає, окрім України і Росії, ведення сучасних бойових дій.
Пане Михайле, щодо обміну цих громадян третіх країн, яких Російська Федерація залучає до безпосередньо бойових дій, вони мають здійснюватись ці обміни в рамках загальних обмінів між Російською Федерацією та Україною, тобто ми буквально їх обмінюємо на наших громадян, віддаючи Росії. Так має відбуватись?
Ну, це вже міжнародне право тут працює. Дійсно, якщо, наприклад, Росія погоджується на такий обмін, то ми зможемо це провести. Якщо Росія і Китай, як от з китайцями, вони сказали, Китай сказав, що ми не знаємо, що з ними робити, Росія також ігнорує, тому тут дуже важке питання, що далі буде з цими двома полоненими. Я думаю, що тут, якщо би Китай, наприклад, хотів би повернути своїх громадян, вони би могли вийти на Російську Федерацію і легко вирішити питання, щоб обміняти на українських військовополонених.
Угу. Пане Михайле, ще не можу вас не запитати з приводу того, що ось президент України Володимир Зеленський, ось він буквально нещодавно заявив про те, що у нас на Покровському напрямку якісь особливо є хороші результати. Він подякував третій бригаді оперативного призначення Нацгвардії на Покровському напрямку. Можливо, вам відомо детальніше, що там відбувається, тобто вдалося відтиснути ворога, не дати йому щось зробити там на тому напрямку?
Я думаю, що не варто тактичну обстановку коментувати в прямому ефірі.
Добре, давайте тоді не будемо коментувати, ви абсолютно праві. Тоді давайте ще поговоримо трішечки про Україну, про міжнародні гарантії і про вступ до НАТО. Бо ось гарантіями безпеки для України замість вступу до НАТО може бути розміщення міжнародного контингенту і формат захисту за моделлю 5 статті договору Альянсу. Про це заявив президент Зеленський у відповідь на запитання журналістки «Новини Лайв» Галини Остаповець. Каже, що відповідні пропозиції вже передані партнерам. Давайте почуємо Зеленського.
Дякую за цю можливість. Галина Остаповець, Новини Лайв. У мене запитання щодо НАТО. Президент Трамп у своєму інтерв'ю знову зазначив, що Україна не буде в НАТО, бо, мовляв, саме через це і розпочалася війна. То якщо в Україна не в НАТО, то які гарантії безпеки ми будемо вимагати для нас? Зокрема, чи йде мова про розповсюдження 5 статті на Україну в якості оборони? Дякую.
Щодо планів, ми діємо дуже конструктивно. Я вважаю, були американські пропозиції або бачення.
Так, на це в Лондоні працююча група, яка складалась, як я сказав, України, наших колег з Європи і Сполучених Штатів Америки, запропонували наше бачення на ті пропозиції, які відкрила Сполучені Штати Америки. Там є відповіді і щодо НАТО, як це я вже й сказав, що це залежить передусім не від Росії, їх бажання, їх вето тощо на НАТО. Це залежить передусім від союзницької позиції партнерів. І тому, якщо її немає, то на цей час нам потрібні гарантії безпеки. Ми абсолютно відкриті, і це запропоновано в цьому папері.
Пане Михайло, якщо можна, будь ласка, на завершення, поясніть, будь ласка, в цілому, що простими словами, що означає формат захисту за моделлю 5 статті договору Альянсу? Простими словами, бо ми зрозуміли, що міжнародний контингент навряд чи до нас прийде, ну, принаймні, як говорять в контексті саме формулювання міжнародні миротворці, то, напевно, ні. А ось формат захисту згідно 5 статті договору Альянсу, що це таке?
Простими словами, тільки Збройні сили України можуть гарантувати безпеку України. Це реальність. Все інше можна обговорювати. Я, наприклад, не можу поки що уявити формат 5 статті, який би розповсюджувався на Україну, тому що насправді потрібна, якщо ми говоримо про стримування Росії, відповідно потрібні колективні спроможності, в тому числі ядерні колективні спроможності, причому без Сполучених Штатів. Таких ядерних спроможностей у нас ще немає, і тому тут виникає завдання створювати разом з нашими європейськими партнерами три основні компоненти. Це система протиракетної оборони, європейська, включно з Україною, система далекобійні, це мають бути європейські балістичні крилаті ракети, які можуть миттєво фактично знищити тисячі об'єктів на території європейської частини Росії. І третій компонент – це ядерний. Нам треба створювати європейський ядерний компонент, незалежний від Сполучених Штатів. Можна сказати, в партнерстві з Сполученими Штатами, але автономність має бути однозначно, тому що наразі це зараз неприйнятний варіант, коли Трамп може вирішувати, чи він буде захищати Україну, європейців, чи не буде. І тому саме такий шлях для мене являється реалістичним. Те, що зараз різні варіанти розглядаються, я думаю, що поки що це такі попередні плани.
Пане Михайле, дякуємо вам за те, що мали змогу долучитись до нашого ефіру і, власне, розповісти і відповісти на наші питання.
Дякуємо.
З нами на зв'язку був Михайло Самусь, військовий експерт, директор New Geopolitics Research Network.
Дякую.